Ну, а це мушу процитувати мовою оригіналу. двадцать второго июня, ровно в четыре часа, Киев бомбили, нам объявили, что началася война. Пам'ятаєте? Важлива радянська пісня про двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого, коли один диктатор так віроломно напав на іншого. І цей текст буквально серцевина головного ганебного секрету рашистської ідеології. Бо початок німецько-радянської війни – це купа мерзенних таємниць, доступ до яких у російських архівах і досі закриває гриф «цілком таємно», а це вже вісімдесят років минуло. Але навічно все не сховаєш. До відомої раніше версії, буцімто це Сталін готувався напати, напасти на Гітлера першим, просто не встиг, додалася ще одна, доволі несподівана. За нею Сталін справді не очікував нападу Гітлера, бо вони до останнього планували діяти разом. Але проти кого? Наш історичний розслідувач Станіслав Ясинський пропонує вам присісти. Не виняток, що радянсько-нацистська співпраця простягалася набагато далі, ніж ми про це здогадувалися.
Гриф цілком таємно в державних архівах Росії накладено на всі документи, які стосуються подій тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок першого років. Буквально засекречена історія. І цей гриф продовжено до дві тисячі сорок другого року. Що ж такого таємного може міститися в документах про початок німецько-радянської війни, яку сусіди за звичкою називають Великою Вітчизняною? Радянська, а потім і російська офіційна версія початку війни – це абсолютний сором. Росіяни активно пропагують версію, буцімто Сталін не вірив, що Німеччина нападе. Він відкидав доповіді розвідки і попередження від маршалів Жукова і Тимошенко. Після ознайомлення з тривожними розвідданими, за ними на західних кордонах ес ер ес ер зібралися більше ста вісімдесяти дивізій німців. Генералісимус заборонив підлеглим піддаватися на провокації. Власної продажної розвідки в тому числі. Розвідник-втікач Віктор Суворов або Володимир Різун ще наприкінці вісімдесятих видав зовсім не фантастичну версію. Мовляв, Сталін прагнув втягнути Німеччину у війну на Західному фронті. І коли нацисти застрягнуть там, він вдарить у спину і завоює знекровлену Європу. Суворов доводить докази: червоні готували військову техніку для наступального походу і аж ніяк не для оборонних битв в полях ес ер ес ер. Напад на Німеччину мав статися на початку липня сорок першого. Раптовим масованим нальотом радянської штурмової авіації на аеродроми, казарми і склади супротивника. Весною літом сорок першого червоний вождь зібрав на території колишньої Польщі просто під кордонами Рейху ударне з'єднання близько мільйона солдатів і офіцерів Червоної армії з бронетехнікою та авіацією. Офіційна версія – то були навчання.
Напередодні початку наступу німців двадцять першого червня Сталін і його командири радилися весь день, читаючи все тривожніші депеші з радянських кордонів. При цьому війська С Р С Р не були навіть переведені на посилений режим чергувань. Більше того, офіцерів в військових частинах вперше за кілька місяців на вихідні розпустили по домівках. Та й сам Сталін в одинадцятій вечора поїхав на дачу спати за п'ять годин до наступу, про який попереджали всі. Ще раз повторю, Сталін заборонив відповідати на провокації і поїхав спати. Хоча станом на четверту ранку двадцять другого червня сорок першого року радянські війська цілком могли зупинити німців. Червона армія в рази переважала в авіації, танках і артилерії, а кількість вже мобілізованих солдат в європейській частині С Р С Р складала майже шість мільйонів. Вже літом і осінню сорок першого близько двох з половиною мільйонів цих солдат потрапляють в німецький полон. Тобто половина війська здається за два місяці. Чому німці пройшли через передовий мільйон радянських солдат як ніж крізь масло? Чому Червона армія навіть не пригальмувала танковий прорив Гудеріана? За деяких свідчень виходить, що радянські війська не були розгорнуті і чекали на залізничних станціях. Люди окремо, а ешелони з боєприпасами окремо. Під час зустрічі в Кремлі генералісимус показав своїм маршалам особистий лист від Адольфа Гітлера. Той пояснював, що всі дії його дивізії виключно відволікаючі маневри, і просив союзників не піддаватися на провокації. Насправді ж німці збирають сили, щоб вдарити по Британії. Та чи логічна для диктатора, що славився своєю параноїдальною підозрілістю, така дитяча довірливість? В деяких книжках, найстарша з яких датована серединою п'ятдесятих, можна знайти цікавий термін – «велика транспортна операція». Цей термін міг значити перекидання мільйонів радянських і німецьких солдат на північ Франції. Бо Сталін, як вважають деякі історики, всерйоз планував з Гітлером захопити Британію. Як твердять лобісти цієї версії, після підписання пакту Молотова-Ріббентропа проводилися таємні зустрічі німецьких і радянських політиків і військових. А в тисяча дев'ятсот сороковому на всіх напрямках від новоствореної Молдавської Р С Р і до Литви в прикордонних районах добудовують до ста кілометрів залізничних колій західного зразка. І саме біля цих колій розташовуються радянські дивізії в очікуванні на швидке завантаження в ешелони. Чи можливо, що віроломність, про яку так любили говорити радянські пропагандисти, стосувалася саме цієї операції? Так, ніякого віроломного нападу Гітлера не було. Був провал віроломного нападу Йосипа Сталіна, що завело його в глибоку депресію. Він сховався, як рік тому Путін від Пригожина, і буквально нікому було віддавати накази. Тож мобілізацію чотирнадцяти мільйонів радянських резервістів оголосили не вранці двадцять другого червня і навіть не ввечері, а лише в обід двадцять третього, коли німецькі танки подолали ледь не всю Західну Україну і Білорусь.
Ось такі вони – державні таємниці Росії. Станіслав Ясинський, Т С Н Тиждень, марафон "Єдині новини".